Освіта, медицина та соціальний захист населення – акцентні напрямки в розвитку Носівської громади. І хоч сьогодення приносить чимало викликів, що неабияк ускладнюють роботу, місцеве керівництво намагається максимально розвивати територіальну громаду. Один з прикладів – місцеві заклади освіти. Зараз вони працюють за змішаною формою навчання. Укриття, які в них наявні, не можуть вмістити в собі учнів та працівників школи у разі небезпеки, адже потребують ремонту та значного удосконалення. Тож зараз керівництво громади ставить перед собою мету завершити роботу по шкільних укриттях до початку нового навчального року.
Дошкілля і шкільні заклади, які повинні з 1 вересня запрацювати всі в офлайн режимі, щоб навчання було, щоб дітки спілкувалися і могли задати питання, поспілкуватися з вчителем і між собою, тому що в їх велика радість, коли вони спілкуються між собою. А це, звичайно, повинні в всіх закладах запрацювати найпростіше укриття. Кошти спрямовуємо туди, щоб можна було розпочати навчальний процес.
Медична сфера – ще одна з основних ланок в успішному розвитку громади. І задля зміцнення та модернізації носівської медицини також докладають чималих зусиль.
Говоримо і працюємо у напрямку, це підтримка вторинної ланки медицини. На сьогоднішній день, ви знаєте, відбувається по всій країні реформа. Да, ми всіма силами хочемо, щоб і будемо приложувати всі зусилля, щоб вторинна ланка в нас залишилася. Зрозуміло, що будуть певні вимоги НСЗУ змінені по пакетах, але певні пакети ми будемо надавати на нашому рівні. І ми хочемо, щоб ці якісні послуги все-таки отримували люди, не їхавши далеко кудись, а тут на місці, тому що відстань – це теж може бути втрачене життя.
Однією з найбільших проблем медичної сфери в громаді голова визначає брак професійних кадрів, які б мали бажання тут працювати. Задля заохочення потенційних працівників застосовують ряд програм.
У нас є програми підтримки всіякі щодо і придбання житла, і стимулів медичних, готові допомагати, і перенавчання, якщо потрібно їхати на курси. Ну, працюємо з генеральними директорами, щоб все-таки і залучали сюди персонал, і Як вам сказати, якщо потрібна якась наша допомога по придбанню того чи іншого обладнання, то ми готові до цієї співпраці, тому що я ж кажу, ми розуміємо про те, що ці послуги потрібно, щоб отримували на місці.
І, звісно, соціальна підтримка населення – це один із найважливіших аспектів у створенні дієвого суспільства в умовах сьогодення. На це в Носівській громаді також звертають чималу увагу.
Багато людей, які просять про допомогу і на лікування, і інший спосіб. Особливо звертаємо увагу також на сім'ї, де і загиблі воїни, і наші хлопці, які знаходяться на передовій, також допомагаємо їм у цьому напрямку.
З початком повномасштабного вторгнення ця громада стала однією з найактивніших у сфері волонтерства. Обертів тут не збавляють. Більше того, продовжують робити усе від них залежне, аби наблизити перемогу.
Непростий час, зараз працюємо, обмежені бюджети, військовий час. Працюємо і допомагаємо також і військовому, є програми підтримки, і тероборони, ну, все, я думаю, так як і в інших громадах, все працюємо в напрямку скорішої нашої перемоги і здобуття миру в нашій державі.